Про те, що о 9 ранку в Україні щодня хвилина мовчання за тими, чиє життя забрала ця війна, знає чи не кожен в нашій країні, але точно не всі з нас о 9 зупиняються на хвилину, аби вшанувати тих, хто віддав життя, захищаючи країну.
У Львові загальнонаціональну хвилину мовчання будуть оголошувати через спецсистему оповіщення. Вона про наш борг загиблим і нашу шану тим, хто боронить країну зараз. То як до такого нагадування ставляться львів'яни і ті, кому зараз Львів дав прихисток? Олександра Стасишин питала.
Увага! У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання. Зупинись на хвилину та вшануй пам'ять усіх, хто загинув через напад Росії на Україну.
На заклик систем оповіщення у центрі Львова люди реагують по-різному. Більшість перехожих зупиняється, а працівники довколишніх закладів навіть призупиняють роботу.
Повага, звичайно, хоча б. Ну, це звичайне людське розуміння. Одну хвилину то не так важко зупинитися.
Люди повинні зупинятися. Це обов'язково треба віддати їм шану. Це так маленько, просто зупинитися.
Але є й такі, хто заклопотано поспішає, не реагуючи ні на що.
Ви не зупинились. Чому?
Я зупинилася, оце потім пішла, тому що я спішу на 9 годину, вибачте.
Ідею оголошувати хвилину пам'яті у місті через системи оповіщення схвально прийняли родини героїв, розповідає матір загиблого на війні Михайла Міхеєва.
Йому 25 років було, як загинув, село Богородичне.
Жінка переконана, кожна свідома людина має бути вдячною тим, хто, захищаючи країну, віддав своє життя.
Це стане звичкою, тому і потрібно, щоб спочатку наголошували: стій, зупинись. А потім люди просто зрозуміють, що треба зупинитися. Одна хвилина – це ж не так багато по часу і так багато змісту в цій одній хвилині.
Звукові оповіщення наразі лунатимуть зі 100 гучномовців у різних районах міста, там, де це технічно можливо, кажуть у мерії.
Наразі в нас охоплення лише 60%, але ми будемо працювати над тим, аби це було 100%. І кожен львів'янин, і якомога більше мешканців і громадян наших могли віддати шану, і якомога більшій кількості ми могли нагадати про цю одну хвилину, яку ми повинні віддати нашим героям.
Якщо ж момент хвилини пам'яті співпаде з повітряною тривогою у регіоні, то пріоритет буде на безпеку людей, кажуть чиновники. Тобто першим лунатиме сигнал про небезпеку із закликом пройти в укриття. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.